Привіт, мої любі! Рада бачити вас на своєму каналі. Ну, це, як завжди, тут все завжди як про секонд-хенд. В цьому відео буде Хмельницький і секонд-хенди в самі дешеві дні. Ну, я там не буду акцентувати увагу, в якому секонд-хенді, просто тут самий дешевий день і які ціни на речі. Будуть речі, які я просто міряла, а будуть ті, які я придбала. Дивіться.
Перша річ – це пальто такого британського бренду Superdry. Двох гудзиків на ньому не вистачало. Це зворотній бік виробу. Ви бачите, що все оброблено контрастною бійкою, але цю річ дуже носили. А ось де можна взяти гудзиків, яких не вистачає на хлястику. Це такий взагалі цікавий бренд. Він позиціонує себе як мікс Японія і Британія. І цей бренд дуже любить Кейт Уінслет та Девід Бекхем. Бачите, брендовані гудзики. Ну і склад тут гарний, 80% вовни. Ну, ціна цього пальто. Ще знайшла такий котоновий кардіганчик бренду Papaya за смішну ціну. Google показав три бренда Papaya. Є такий в Росії, є в Україні і є Англія. А це коротенький джемпер з контрастною бійкою такого бренду Freeman Porter. Ось так він виглядає з гарним складом, 50% вовна і ціна. Ще я зміряла такий льняний жакет з вишивкою бренду Calico. І ось ціна його. А ця річ на дотик була колюча. Я вирішила, що в складі є вовна, що щось цінне. Ну, але в складі синтетика і зроблена в Кореї. А цей жакет дуже гарно на мене сів. І довжина виробу, і довжина рукава. Бренд Dorothy Perkins. Назва цього бренду – це назва троянди, яка подобалась дружині власника цієї торгової марки. Це коротеньке пальто просто було таке м'якеньке, пушисте, пухнасте. Ну і колір мені сподобався. Етикеток на ньому не було ні складу, ні фірми, якого вона бренду. Ось таке пухнастеньке.
Ще така блузочка, бачите, така з геометричним принтом бренду Marks Spencer. Це фото Майкла Маркса і Томаса Спенсера, засновників цього бренду. Ну, блузочка, бачите, як зроблена, супатна застібка. Ну і склад, один поліестер. Ще я зміряла такі брючки тепленькі і блузку смугастеньку. Ну, брюки це Hugo Boss, ну а блузка Tom Tailor. Це німецька компанія середнього цінового сегменту. Ну і ціна на вагах. Ну, а в цей жилет я просто закохалась. Ну, тут краще відображається колір. Це ближче до оригіналу. Ну і ціна його була така. Ця двійка підкорила мене своїм складом і своєю якістю. Отак вона виглядає поодинці. Ну, це бренд цих речей. Склад, ви бачите, 100% вовна і зроблена в Англії. Ну, невеличкий недолік у цій речі був. А цей колір дуже мене освіжає. Такий кардіганчик гарний і склад, і ціна. Ця річ привернула мою увагу, бо була незвичного якогось фасону. От такого бренду з гарним складом. Ціна. Ну, а це пуховик. Він дуже гарно на мене сів. Він з натуральним пухом всередині, американського такого бренду. І все було на місці, гарні молнії, я його купила. Ще сподобався такий джинсовий піджачок з бахромою, з брендованими кнопочками, і ціна його була. Ще я зміряла таку трикотажну сукню. Вона така трьохкольорова, з карманами понизу. От такого бренду. І девіз компанії «Врятувати гроші покупцю». Вон вовна і ціна. Ну, це на фото Джордж Девіс, це дизайнер цього бренду. А зараз буде підборка речей, які я придбала. Дивіться. Ну, само собою, цей жилет купила. Ну, також придбала цю двойку, як вона на мені сидить гарно. Такий джинсовий жакетик, світлий.
Можливо, під іншу одежу треба, під іншому стилізувати буде гарніше.
Та цей пуховик придбала. Ну а зараз буде невеличкий огляд журнала Burda. Бачите, за 94-й рік, це літо. Зараз я знайду. От, на цю модель хотіла звернути вашу увагу.
Так, а ця жилетка чи цей топ надихнув мене на сарафан. В мене досі лежить, є такий сарафан, я його на отдих брала, коли на море їздили, як домашній такий. Він такого, ну, в общем, я його сфоткаю, покажу. В нього відкрита спина. І іменно оцей топ мене надихнув. Ось цей сарафан, що я казала, ну я його знайшла, він пом'ятий. Ось по цій викройці, бачите, з петлею. Він гарно сидів, спина відкрита. Ззаді. Ну, ось цей сарафан, про який я розповідала. Відкрита спина, на який мене надихнув топ, який я вам показувала. Я думаю, що це дуже гарно, дуже гарна викройка, бо ви бачите, річ не тягнеться, як вона сидить, як вона зроблена, все по фігурі, все.
Ще з цього журналу я в'язала отакий светрик. Вона така жіночна, так виглядає гарно модель. Ну, в мене він гарчичного кольору був. Я вам фотку присоединю. Я його з задоволенням носила якийсь час, а потім я розпустила і ще щось з пряжі в'язала. Я оце його лістаю, я просто в шоці, бо, розумієте, цьому журналу 30 років. 30 років. А які моделі? Ну, може, щось, якісь моделі зараз не сучасні. Ну, але дивіться, але в основному все таки можна вдягати.
Все, спідниця дов'язана, перед і спинка. Ну, тепер залишилось попрати, попрасувати, пришити підкладку, доробити пояс, вшити туди резинку. Ну і все. Тоді буду вже вдягати.
Підключилась попрощатися. Дуже рада, що ви додивились відео, що ви зі мною. Дуже вам вдячна.
Мені таке задоволення знімати, викладати, монтувати ці відео і бачити, що вони цікаві. Дуже вас люблю і до зустрічі. Пока!